Мене звати Наталія, і я засновниця освітнього центру Only English. Ми надзвичайно пишаємося, що ви обрали команду Only English. Тож давайте я розповім, що чекає вашу дитину у нас в центрі. На початку навчання ви отримаєте посилання до бібліотеки. Абсолютно усі навчальні ресурси є безкоштовними. Тож ваше завдання – скачати підручник, роздрукувати або замовити його. Це надзвичайно легко зробити, якщо ви знаходитесь на території України, ви можете замовити його у наших партнерів. Якщо ви знаходитесь за кордоном, ви можете замовити підручник або на сайті Amazon, або на локальних ресурсах. Надалі ми додаємо вас в чат групи, де є я, адміністратор та ведучий викладач. Якщо у вас є будь-які питання, ви можете одразу писати до чату групи, і ми з задоволенням на них відповімо. Освітній центр Only English працює онлайн. Як правило, ми працюємо у Skype або Zoom. Тож ми просимо вас, шановні батьки, допомогти вашій дитині розібратися з технічними проблемами та ресурсами. Але разом з викладачем група може обрати більш зручну платформу. Тож ми просимо вас, шановні батьки, розібратися і допомогти дитині з встановленням скайпу або зуму. І щоб дитина могла самостійно користуватися однією з цих платформ. Ми також просимо вас забезпечити відповідною атмосферою дитину у вас удома під час навчання. В ідеалі, якщо дитина буде займатися в окремій кімнаті. Але якщо такої немає, будь ласка, просто створюйте атмосферу навчання, тому що ви можете заважати викладачеві або одногрупникам. Поважайте одне одного. Якщо дитина проведе з нами хоча б один навчальний рік, вона обов'язково отримає сертифікат від Only English. Але дітей від 5 до 10 років ми не тестуємо на аспекти англійської мови. Завдання викладача – навчити дитину вільно читати, розмовляти з носіями мови, користуватися базовими граматичними конструкціями та мати широкий вокабуляр. Якщо дитина все це знає і вміє, вона обов'язково отримає сертифікат. Якщо у вас є питання, пишіть мені в особисті повідомлення, і я обов'язково на них відповім. Бажаємо вам приємного навчання у нас в центрі Only English.